Серйозні стосунки – це не лише кохання, а й праця. Любити легко, але зберегти справжні стосунки – це мистецтво. Ви помічали, що кохання згодом стає буденністю? Побут, втома і непорозуміння починають переважати, і стосунки вже не здаються такими яскравими. Справжні серйозні стосунки вимагають більше, ніж просто почуттів. Це постійна робота над собою, над спілкуванням, над порозумінням та підтримкою. Лише ті, хто готовий вкладатися у свої відносини, можуть дійсно розраховувати на довгострокове щастя. Чи бачили ви у своєму житті пару, яка разом вже багато років, і ви захоплювались їхньою гармонією? І ви ж розумієте, що це не тому, що їм завжди легко. Це тому, що вони щодня працюють над своїми відносинами, підтримують один одного і знаходять баланс навіть у найскладніших ситуаціях. Так, іноді здається, що простіше все кинути і просто піти. Але по-справжньому круто – це працювати над відносинами і бачити, як вони стають міцнішими з кожним днем. Хіба не краще бути впевненою у людині поряд з тобою, усвідомлювати, що навіть у складніші моменти ви можете порозумітися і пройти через будь-які складнощі разом? Поділіться у коментарях, які навички у відносинах допомогли вам пройти труднощі. Поділіться своїм досвідом. Можливо, саме він допоможе зберегти стосунки інших пар.